І продуктів харчування, і екіпірування.
Віктор – прикордонник. З 2019-го служив у Луганському загоні. У перші години повномасштабного наступу стояли з побратимами на вогневих позиціях у Луганській області і отримали команду розгорнути протитанкову оборону. І вже за 10 хвилин побачили, що за кілометр-півтора з боку ворога рухається колона. Причому сільською дорогою, цілком безпечно. Діяти треба було оперативно.
Хлопцями здійснено ряд влучних пострілів по броньованій техніці противника. Внаслідок чого перший танк, який йшов, зазнав ушкоджень та зупинився, і відповідно вся російська колона, яка рухалася за ним, також зупинилася.
Згодом стало відомо, що танків було з 50. Ворог на 1,5-2 години зупинився, а всі українські військові лишилися живими і устигли передислокуватися.
Завдяки нашим діям і діям наших побратимів, які були в розрахунку, дало змогу нашому підрозділу десь орієнтовно 90 чоловік здійснити майбутні маневри та перегрупування.
А через декілька днів підрозділ, де служив Віктор, відвели в містечко Попасна. І там він знову з хлопцями потрапляє на нульовий рубіж.
Наші підрозділи Державної прикордонної служби знаходилися в народі так званому нулі і були вухами і очами підрозділів Збройних сил, тобто якби і в деяких випадках коригували вогонь артилерії, виявляли першими броньовану техніку, так як ми були попереду, і передавали відповідно цю інформацію Збройним силам.
Сьогодні Віктор служить на волинському кордоні. Це вже тут військові збудували бліндажі. А там, розповідають, це було небезпечно і на це не було часу. Російські дрони вистежували українських військових і гатили навіть по окопах. Сховатися не мали де і вижити було справжнім щастям.
Хлопці наші борються до останнього, і це є великий плюс. І, на мою думку, ця війна буде рано чи пізно, ми будемо всі святкувати разом перемогу.
Тут служба Віктора спокійніша, але втрачати пильність, каже, не можна. Важливо не допустити ворожих ДРГ з іншої сусідньої держави. І поки треба всім набратися мужності й терпіння. Якщо Україна змогла вистояти тоді, то вистоїть і зараз. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, 12 канал.